Двері задні праві Nissan Almera N16 хетчбек. Випуск машини був 2004 рік. Двері хороші. Дефектів значних немає ніяких. Двері під покраску. Готові для установки на автомобіль. Дефекти тут, якщо і є, то тільки незначні. Тобто от такий скол краски чи щось в такому плані. А значних дефектів тут немає. Для машини 2004 року це двері ідеальні. Тут дефектів нема таких, що щось тут вигнуте чи побите, чи щось наподобі такого. Випуск 2004 рік. Комплектація двері ось така. Два скла, проводка, ограничитель дверей, стеклоподъемник. Ось в комплектацію двері входить це те, що я назвав. Стан дверей задовільний. Замка на дверях немає.